Всім! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження Volkswagen Crafter в середній базі, грузовий, свіжо пригнаний, вже в новому обличчі, як ви бачите, повністю поміняний, вже, е, бачите, оптика зовсім інша, хромована така вставочка, парктроніки перед та зад, шістнадцятий радіус коліс, показуємо першим ділом вам гуму, відсотків дев'яносто п'ять, зад е, трошки менше, відсотків вісімдесят. Так, один лист ресори. Це середня база. Вже замінені ліхтарі, бачите, все повністю, парктроніки передні та задні. Автомобіль повністю ціленький. Подивіться, в якому стані стакани. Оригінальна підлога. І буде зашита під самий верх. Вже якби зашивати цей автомобіль вам не потрібно, можна запускати в роботу. Що автомобіль в хорошому стані, можете звернути увагу, в якому стані перегородка, бачите, не знищена, не покосана, рідня підлога. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер обов'язково, сенсорний магнітофон, аербек керма, оригінального пробігу двісті сорок тисяч. Далі дивіться, порожки, все в чудовому стані. Можливий продаж як готівковий, так безготівковий. Йдемте далі. З другої сторони порожки, електросидіння. Ось так виглядає, електрозеркала, електропідйомники. Подивіться, яке вже кермо. І на завершення покажемо під капотом. двісті сорок тисяч пробігу. Так, хвилиночку відкриємо. Так. Ось покажемо, показуємо вам під капотом. Все оригінальне, все ціле. Можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.